Часто ми задаємо собі питання, чому я так роблю в тій чи іншій ситуації, що саме впливає на нашу поведінку. Іноді саме вплив зовнішніх факторів, в тому числі дії близьких нам людей, визначають наше ставлення до життя і до оточуючих зокрема. Сьогодні ми поговоримо про такий вид психологічного впливу, як маніпуляція в сім'ї, які ролі ми для себе обираємо і як позбутися негативного психоклімату в родині, розповість сімейний психолог і коуч Тарас Нестеренко.
Кожна людина в тій чи іншій мірі вона брала участь в якихось маніпуляціях. Часто люди кажуть, та ні, я там взагалі маніпуляції це не про мене, я ніколи не беру участі. Навіть коли людина щиро вважає, що вона не маніпулює, вона буває втягнута в маніпуляцію. Або часто людина ці маніпуляції робить неусвідомлено. Тобто несвідомо вона думає, що це просто взаємодія, а насправді вона маніпулює. І саме така розповсюджена це вид маніпуляції, це так званий драматичний трикутник Карпмана. Був такий вчений, який дослідив такий драматичний трикутник. Чому він називається драматичний? Тому що там дійсно розігрується драма. Звідки люди беруть цю модель поведінки? Часто беруть модель поведінки з якихось нездорових стосунків в своїй сім'ї у батьків, і з якихось кінофільмів, серіалів, таких низькопробних, там, де це жертвеність дуже така, вона возноситься. Да? В цьому трикутнику є три дієві особи. Перший – це жертва, другий – це переслідувач, і третє – це рятівник. Тобто людина, є така устойчива роль, соціальна або сімейна, людина професійно грає в жертву. Причому ця роль, ця гра може бути якось короткою, як там одиничний случай, а іноді вона тягнеться десятиліттями. Ну, давайте приведемо приклад. Наприклад, такий трикутник: чоловік, дружина і свекруха. І от дружина така професійна жертва, яка звикла бути в позиції жертви, каже чоловікові, каже, от твоя мама там така пересяка, вона мене дістає, вона мені там щось говорить, там я сковородку не там поставила, і жаліється, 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 жаліється. Раз, другий, третій, п'ятий. І тут цей чоловік не витримує, йде до мами, каже, та мама, ну що ж ти така пересяка, що ж ти ображаєш мою дружину? І тут дуже цікавий момент. Вона каже, це я така? Та подивись на неї. Та вона ж мене дістає, та вона й сковородки не там ставить. І що виходить? Уже мама стає жертвою.
А невістка стає переслідувачем, а син знову ж таки залишається поки що рятівником. Тобто ж ролі міняються, так? Але ж потім, коли вже сина це все достане, і чоловіка, да? Він же син, він же ж чоловік в двох ролях. Він вже не витримує таке, та як же ж ви мене достали, мої дорогі жінки? Що ж ви мене оце так на дві частини рвете? Да? І він стає жертвою, а вони стають переслідувачами. А рятівником може стати, ну, наприклад, товариш якийсь десь в пивбарі, який скаже, да, я тебе розумію, вислухає його там за чаркою. Да? І отак ролі ці міняються. От. І такі ролі можуть затягуватися на десятиліття. От. Це я сказав в контексті сім'ї. Вихід який? Вихід дуже простий і в той же час складний. Простота його в тому, що треба взяти відповідальність за себе, за своє життя. Тобто я несу відповідальність за свої вчинки. Те, що трапляється зі мною в житті, це моя відповідальність. Тобто я робив такі вчинки, які призвели мене до цього. Знову ж таки, це цілий процес. Іноді людям взяти на себе відповідальність непросто. Іноді цей процес займає багато років. Іноді треба до психолога звернутися, щоб вийти з позиції жертви. Закладається це тоді, коли негармонійні відносини. Коли відносини гармонійні, частіше там нема маніпуляцій, там здоров'я є, просто здорова взаємодія. Да? А оця жертвеність, вона закладається тоді, коли негармонійні відносини. Ну і знову ж таки, хочеться перекласти з больної голови на здорову, як то кажуть, да? Чи навпаки.